Старт. Вага не зарахована, на жаль. Качан Андрій, можна. Старт.
Давай, давай, давай!
Опусти. Спортсмени. Увага. 45 кілограмів. Антоненко Сергій. Старт.
Давай, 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 давай.
Вага, на жаль, не зарахована. На штанзі 47 кілограмів. Олександр Жоглик. Третя спроба. Старт. Опустить. Стойки. Вага 47 кілограмів. Не отриваємо таз, не отриваємо плечі. Старт.
Давай, тяни.
Давай, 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 давай.
Опустить. Вага не за. Солонько Іван, 57 кілограмів на штанзі.
Так, давай, Ваня, надо сделать.
Третя спроба.
Пока на 25.
Поправте диски, поправте так.
Все, все, все.
Старт.
Давай, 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 давай.
Опустить. Вага не зарахована, на жаль. Старт. Давай, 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 давай. Опустить. Вага. Старт.
Давай, хорошо.
Опустить. Стойка. Вага зарахована. Встановлена Прищепа Аріна, 32 кілограма. Можна? Місто Кам'янське.
Три команди.
Старт.
Тяни, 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 молодец.
Опустить. Стойка. Вага зарахована. Яна Ніконова. Вага штанги 37 кілограмів. Можна?
Старт.
Давай, давай.
Опустить. Стойка. Вага зарахована. І так, Людмила Гайдученко. Вага штанги 60 кілограмів. В разі виконання вправи це буде рекорд світу.
Да, надо брать!
Старт!
Моя!
Опустить! Стойка! Людмила Гайдученко.
Софіївка — сакральне місце сили.
Катерина Біленко. Вага штанги 25 кілограмів. Софіївка. Старт! Опустить!
Друге діло.
Стойка! Вага зарахована. Аплодисменти. Тетяна. Вага штанги 30 кілограмів.
Мощно срывай.
Старт!
Дай, давай!
Опустить. На жаль, Аріна. Можна? Вага штанги 35 кілограмів.
Так, жди команди.
Старт!
Давай, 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 пішла, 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 давай. Тримай.
Опустить. Стійка. Вага зарахована. Встановлена. Увага, спортсмени. Ніконова Яна. Третя спроба. Вага штанги 40 кілограмів. Можна.
Можешь немножко переодеться.
Старт. І пішли, пішли. Давай, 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 давай. Аплодисменти спортсменці. На жаль. Гайдученка. Третя спроба.
Старт! Давай, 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 давай! Опустить! Стойки! Вага зарахована! Людмила Гайдученко. Старт! Опустить! Стойки! Вага зарахована. Опустить! Одірвав. Володимир Майер, вага штанги 65 кілограмів. Асистент дивиться за відривом. Старт! Опустить. Стойки. Вага зарахована спортсмен. Журба Олександр. Вага штанги 70 кілограмів. Можна. Старт.
Идет, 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 идет.
Опустить. Стойка. Вага зарахована. Старт.
Давай, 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 давай!
Давай, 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 давай!
Вага не зарахована, на жаль. Друга спроба. Старт.
Давай, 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 давай. Дожимай, дожимай.
Опустить. Стойка. Вага зарахована. І так, вага штанги 60 кілограмів. <clears throat> Юрій Круглик. Старт. Носик Владислав, вага штанги 62,5 кілограма. Друга спроба. Старт. Опустить. Вага, на жаль, не зарахована. 67,5 кілограми. Майер Володимир, місто Кривий Ріг. Старт. Опустить. Стойка. Вага зарахована спортсмену. Олександр Журба. Вага штанги 75 кілограмів. Друга спроба у Олександра.
Старт. Опустить. Стойте. Вага зарахована. Можна. Старт.
Вот так. Давай, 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 давай. Давай, давай, давай.
Опустить. Вага, на жаль, не зарахована спортсмен. Євген Коробка. 57,5 кілограмів. Старт.
Идет. Идет!
Давай, давай, давай.
Вага, на жаль, не зарахована спортсмену. Владислав Носик, 62 кілограми. Можна. Третя спроба. Старт. Ще трошки. Давай, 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 давай.
Давай, давай.
Опустить. Вага зарахована. Аплодисменти. Володимир. Вага штанги встановлена 70 кілограмів. Місто Кривий Ріг. Третя спроба. Старт.
Давай, давай!
На жаль, вага не зарахована. Аплодисменти спортсмену. Олександр. Вага штанги 80 кілограмів. Третя спроба. Так, вболіваємо за спортсмена. Старт! Відрив, відрив. Аплодисменти спортсмену. Але, на жаль, вага не зарахована.